Кошенята, попліткуємо. Холоденко і Гончарук, Джастін Бібер, Омаргалієва і Гейт, Майлі Сайрус, Цимбалюк і Холостяк. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Здавалось би, що може бути спільного між інфоциганкою Богданою Гончарук та психологинею Наталею Холоденко? А я вам зараз зачитаю влучний штрих до портрету спостереження від нашого кошеня. Богдане, Гончарук в сторіс запостила, як з Холоденко та її блазнем Шевчуком святкують покупки вілли Гончарук. Хоч сама Холоденко її називала інфоциганкою, але тепер сидить за одним столом. Ось це дно інфоциганське. Фу, це, блін, треба додуматися зв'язатися з Гончарук. А ви знаєте, мене насправді ця історія взагалі не дивує з однієї простої причини. Справа у тому, що Наталя Холоденко – це не про принципи, це не про життєву позицію. Наталка Холоденко – це про гроші. Гроші, говорю вже як Тимошенко, господи прости. Це про гроші. Тобто люди, у яких є кошти, там буде Наталка Холоденко, бо вона завжди буде занурюватись в цю людинку, шукати можливості витягнути щось собі, якось монетизувати свою працю, зарекомендувати себе іншим колегам цієї багатої панянки чи пана. От і все. Тобто Наталка Холоденко шукає виключно свої вигоди і нічого спільного з життєвими принципами, позицією та мораллю Наталя не має. Тому не здивований, але жирнючий штрих до портрету. Тож так, Наталю, сьогодні ти критикуєш, а завтра продаєшся з потрохами. Це стосується абсолютно усіх поглядів Наталі, не тільки в контексті професійної діяльності, а її політичні теж висловлювання. Можете скласти два плюс два і зрозуміти, про що йде мова. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Ну а з вас вподобайка, підписка, комент для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Ну і не забувайте тицяти на дзвіночок, аби не пропускати свіжі випуски, які виходять кожного дня.
You just a little bitty bitch for sure. You just a little bitty bitch. Uh, you just a little bitty bitch for sure. I've been, I've been the shit.
Мамасіта сеньоріта. Це дуже страшне видовище. Джастін Бібер виходив в прямий етер. Він в дуже складному, видно, психологічному, фізіологічному стані. Ми не є лікарями, не будемо ставити жодних діагнозів, але те, що відбувається з Бібером сьогодні, це не ок. І ми з вами нещодавно обговорювали його розлучення. Всі покрутили ось тут, сказали, ти дурбецело, не може бути ніякого розлучення, щаслива родина. Ні, друзі.
На превеликий жаль, Джастін Бібер, ми не знаємо, що він пережив з Пі Дідді, всі ті історії становлення його професійної діяльності, але є очевидним факт того, як усі ці випробування залишили свій слід в його психіці, залишили свій слід в його житті. І замість того, аби пропрацювати усі травми, увесь жахливий досвід, який набув Джастін, він занурив себе у відносини з Селеною Гомес, потім в нього відносини з Хейлі Бібер, одруження, народження дитини. А сьогодні ми бачимо, що людину, яка заплуталась, людину, яка не знає, що їй робити по життю далі, але є відповідальність з усіх боків. Сім'я, дружина, дитина, професія, шанувальники, музика. Оці фактори зовнішні з'їдають його зсередини. І ми лише бачимо те, як людина згасає на наших очах. Я дуже сподіваюся, що Джастін Бібер зможе вигребсти з цієї ями, в яку він потрапив, але поки що це пастка без дверей. На превеликий жаль. Бачу цю ситуацію саме так. Що ви думаєте? Давайте обговорювати. О боже мій! На минулому тижні вийшов сюжет про Альону Омаргалієву.
Ми з вами розпочинаємо з Альони Омаргалієвої. Ви знаєте, що в неї зараз хіт за хітом.
З тобою можу не боятися. Цей мужчина тільки мій.
Одні говорять, що витягнула джекпот, інші кажуть, що за нею стоять серйозні люди. Так от, а я хотів би зачитати пост, який я знайшов в Telegram-каналі Музвару, тому що, на мій погляд, він повністю відтворює те, що насправді відбувається з кар'єрою Альони Омаргалієвої.
У Альони Омаргалієвої зараз ситуація, яка називається «Другий пік кар'єри». Одразу три хіта співачки знаходяться в топ сто музичних чартів. Ба більше, той самий хіт «Цей мужчина тільки мій» за добу очолив тренди YouTube. І це на п'ятнадцятому році творчого шляху, якщо ви раптом забули.
Альона Омаргалієва і Тамерлан розпочали свою кар'єру ще в далекі десяті роки.
Я побачив пост в Telegram-каналі Музвару, де було чітко окреслено, чому зараз такий великий музичний успіх у Альони Омаргалієвої. Там все детально проаналізовано, дуже стисло, але по суті. Я це прокоментував, процитував, запостив в своєму інстаграмі, в Тіктоці, і такий шквал гейту. Одні пишуть, що так вона неймовірна, божественна, розкішна, заслуговує на той успіх, який має. Інші написали, яка вона жахлива, які там зв'язки, і бла-бла-бла-бла-бла. Я розумію, завжди будуть артисти, їх музика. Хтось подобається, хтось не подобається, але дуже дивно спостерігати за тим, як нівелюється і знецінюється робота, тяжка праця людини, яка працює над собою кожного дня. А, там навіть же ж написали, що мені Омаргалієва заносить гроші за її піар. А скажіть, будь ласка, навіщо артисту? <laughs> Це, це така ржака, тому що деякі глядачі просто не розуміють принципу роботи шоу-бізнесу. Коли ти на топі, коли ти суперуспішний, тобі не треба заносити ніяких грошей, аби про тебе згадали в черговий раз. Сама мораль даної ситуації в тому, якби Омаргалієва не робила музику зрозумілу для широких мас, воно б ніколи не отримало відклику, воно б ніколи не стало б таким популярним. А саме завдяки тому, що слова, музика, подача Альони відгукуються у більшості слухачів в нашій країні, це говорить про абсолютно заслугований успіх. І скільки б грошей Альона мала або не мала, вони ніколи не зможуть купити народну любов. Тому спостерігаємо за тим, коли зароджуються нові зірки в першому ешелоні шоу-бізнесу, а летить хейт зі всіх сторін. Купила, продала, замовила. Ну окей. Мабуть, людям простіше вірити в це, аніж змиритися з фактом, що коли ти працюєш кожного дня, постійно, ретельно помиляючись, ти досягаєш піку своєї популярності, свого успіху, коли ти йдеш тільки вперед. Тому, Альоно, не зважай, працюй, а ми будемо спостерігати за тим, які нові релізи готує артистка. Майлі Сайрус презентувала композицію End of the World, кінець світу. Так називається її лід-сингл з майбутнього альбому. Вже минув тиждень, я ще не вкусив до кінця. Мені подобається мелодія, мені подобається мотив, сенс пісні, гарна Майлі. Я ще не зрозумів, наскільки для мене особисто це суперхіт, і взагалі в комерційному сенсі чи стане це суперхітом. Але мені здається, сьогодні Майлі Сайрус перебуває в тій кондиції, коли їй не чхати взагалі. Вистрелить композиція, не вистрелить, вона робить музику, яка їй подобається. Вона випускає те, що відчуває, і як це відчуває. Тому надзвичайно приємно спостерігати за артистом, котрий не намагається себе знайти або чимось вразити в черговий раз, а просто кайфує від самого процесу. І Майлі Сайрус сьогодні знаходиться саме в даній кондиції, чому я неймовірно радий. Кому сподобався трек Майлі чи не сподобався, давайте поговоримо. Звісно, такого суперхіта, як Flowers, чекати не потрібно. Після будь-яких злетів завжди йде певна просадка, але я думаю, Майлі є чим нас дивувати. Ну і на завершення Тарас Цимбалюк в своїх сторіс запостив, в якому проєкті вам було б цікаво мене побачити. Ну і, звісно, велика кількість відповідей була проект «Холостяк». Він написав: «Все з вами ясненько», запостивши скріншот відповідей. Чи це був натяк, чи це була загадка, чи це просто відповідь на питання, я не знаю. Але я, чесно кажучи, не хотів би бачити Тараса Цимбалюка холостяком. Поясню чому. Талановитий, фактурний, харизматичний, до речі, ідеально, якщо так подумати, підходить на роль холостяка. Але Тарас Цимбалюк – це виключно про нарцисизм, це не має нічого спільного з почуттями. Я вже мовчу про щирість почуттів на камеру. Тому Тарас Цимбалюк – це класний персонаж, як окрема одиниця в українському шоу-бізнесі, в акторській сфері, але точно не холостяк. А з іншого боку, якщо саме він стане холостяком, ох, ви навіть не уявляєте, яка кількість зливів на нас очікує. А ми це любимо, ми пліткарі. Нам цікаво усе, що приховують зірки. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па.